Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливе попередження для біженців з України за кордоном, для українців за кордоном. Друзі, взагалі, я думаю, ви погодитесь, що пропозиція легкого заробітку – це один із способів, за допомогою якого зловмисники, шахраї в інтернеті здійснюють свої спроби шахрайства. З'явилося відео, яке демонструє неіснуючу програму легкого заробітку, яку нібито пропонує Ілон Маск. Мільярдер ніби сам представив платформу та закликав людей там зареєструватися. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе, друзі, розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, друзі, в чому справа? Взагалі цей фейк, ця реклама, вона зараз дуже активно розповсюджується. Її бачать біженці з України, українці, які зараз в Німеччині знаходяться, і також українці в Польщі. Він інформує про те, що начебто новий спосіб заробити гроші за допомогою неіснуючої програми від компанії Tesla X. Компанія під назвою Tesla, дійсно, друзі, вона існує, нею дійсно, звісно, пов'язаний Ілон Маск, але вона виробляє автомобілі. Отож, в цьому ролику, друзі, повідомляється, що начебто сам Ілон Маск, він говорить про те, що всього до кінця цього місяця я подарую 10 акцій з Tesla всім, хто зареєструється на сайті проєкту Tesla X. Переходьте за посиланням, реєструйтесь, щоб отримати подарок прямо зараз. Так умоляє, за словами шахраїв, Ілон Маск, який з'являється в цьому відео. Ілон Маск не надавав майданчику для заробітку, відео змонтовано. Друзі, по-перше, в офіційних профілях самого Ілона Маска та компанії Tesla немає ніякої взагалі інформації про платформу для легкого заробітку. Шахраї намагаються переконати вас, щоб ви зареєструвались. В описі до відео йдеться, що реєстрація за посиланням дозволяє отримати безплатний доступ до нового проєкту Tesla X, який, в свою чергу, друзі, забезпечує пасивний дохід, систему управління ризиками, а також щоденні виплати і заробітки. Шахраї також в цій рекламі стверджують, що навіть невеликий грошовий внесок перетвориться в стабільне джерело доходу. Отже, друзі, будьте обережні, взагалі шахрайські сайти, вони здатні не тільки вивчати особисті дані або переконувати в необхідності інвестицій. Вони також, друзі, можуть встановити шкідливе програмне забезпечення на ваш комп'ютер, наприклад, просто натиснувши на випадкове посилання, ви можете завантажити, наприклад, вірус без вашого відома.
Також за допомогою цього аферисти можуть викрасти ваші особисті дані чи надіслати небажану рекламу на ваш пристрій. Також, друзі, ще одна із загроз – це використання вашого комп'ютера для майнінгу криптовалют, які існують лише у цифровій формі. Вони не мають фізичної форми, але мають певну цінність, і деякі шахрайські сайти вони можуть підключатись до вашого обладнання, щоб, наприклад, придбати біткоін. І деякі сайти можуть робити це навіть, друзі, якщо ви закриваєте свій браузер комп'ютера. Друзі, як висновки, усі обіцянки про легкий заробіток використовуються шахраями для того, щоб схилити користувачів соцмереж до дій, які швидше за все, друзі, обернуться для них плачевно. Шахраї можуть спробувати вкрасти особисту інформацію, також переконати вас перерахувати гроші. Друзі, навіть якщо зовні сайт здається безпечним, він може все ж таки дозволити шахраям робити дії на вашому комп'ютері, пристрої без вашого відома чи згоди. Ось такі, друзі, важливі новини за кордону для українців, важливе попередження для біженців з України за кордоном. Будьте обережні, якщо бачите саме цей пост з Ілоном Маском, знайте, що це шахрайство. До зустрічі!